Привіт, друзі! Рада вас вітати на каналі ЗАМРІЯНА. А сьогодні я хочу зробити камінаут, але спочатку, будь ласка, тисніть вподобайку, напишіть комент і обов'язково підпишіться, тому що це важливо для просування мого каналу. Трошки більше ніж півроку назад я важила 135 кг. Зараз я важу рівно 100 кг. Уявляю, про що ви зараз думаєте. Ви думаєте, як ти могла набрати стільки? Друзі, ви не повірите, мені просто повезло. Я колись дуже сильно боялася догнати Lexus. У мене був такий страх, який я поборола. Догадайтесь, як. Справа в тому, що їжджу за кермом з 20 років. У мого батька просто народилась дівчинка і ще одна дівчинка. І у мене просто не було іншого вибору, як сісти за кермо автомобіля. Перша моя машина була взагалі «Жигулі». <laughs> Так от, я чомусь завжди боялася догнати саме Lexus. Мене не лякали ні Bentley, ні Lamborghini Diablo, ні Porsche. Мене лякав чомусь саме Lexus. Я навіть шуткувала на цю тему. Я казала, стукнула паркан, нічого страшного, головне, що не догнала Lexus. Так от, якось я поверталась пізно ввечері додому з подругою. Ми щось, моросив невеличкий дощик, як сьогодні, було вже темно, було пізно. І ми ж шуткували, сміялися, веселилися. Я щось натхненно їй розповідала і відволіклась в якийсь момент і догнала. Але догнала не просто догнала, а була шостою чи сьомою машиною в такому паровозику. На перехресті схлопнулися одна в одну, в'їхало 6 чи 7 машин, і я була останньою. А останній, як відомо, платить за всіх. Але мені повезло. Попередня машина мала дуже гарні гальма, і він зупинився буквально в 2-3 міліметрах від тої машини, яка була перед ним. Коли я підняла очі, то я побачила знак Лексуса. І не просто Лексуса, це був джип Лексус. <laughs> Я подумала, нарешті мій страх збувся. Ось воно. У мене була розбита повністю морда у машині. Потік радіатор, розбите лобове скло. Було побите одне повністю пом'яте крило, інше трошки було надім'яте. Машина була в такому плачевному стані. А у Лексуса була всього-навсього вм'ятина на трубі і все. З Лексуса вийшов дядя з барсеткою, побачив двох дівчаток і сказав: <laughs> Ідіть до мене. І почав одразу розказувати. Ви знаєте, що труба на Lexus в центрі Lexus коштує мінімум штуку баксів. Ви ще заплатите і за її установку. Але я не з бідної сім'ї, а з багатої. На той момент я працювала начальником інвестиційного відділу великій корпорації, яка налічувала 18 юридичних осіб. Тому я, не вагаючись, набрала телефон начальника транспортного відділу, який був на дні народження, відпочивав уже, але все кинув для того, щоб залагоджувати мої проблеми. Він просто не міг відмовити начальству. Він приїхав і дуже професійно, дуже нудно, дуже дотошно почав спілкуватися з водієм Лексуса, з ДАІ. Після цього визвав страхову, і водій Лексуса взагалі втратив цікавість. Мало того, він так і не виставив ніяких збитків мені і навіть не прийшов на суд. Я його більше після цього не бачила. І після цього був суд. Як же я боялася цього суда. Я йшла, і у мене все просто тремтіло. А коли зайшла в зал суду, то побачила там молодих, ну, може, трошки старших за мене хлопців, суддів, симпатичних, молодих. Суддя зачитував матеріали справи і дійшов до рядків, де було сказано: Lexus такий-то, такий-то, останньої моделі, останнього року випуску, останньої моделі, в який в'їхала Opel Astra 95-го року випуску. Підняв здивовано брів і запитав: «Девушка, как вас угораздило въехать в такой Lexus?» На що я відповіла: «Хлопці, не повірите, просто повезло». І ми всі разом засміялися. Після цього він оголосив вирок. Штраф 170 гривень і попередження. На що я сказала: хлопці, поважний суд, будьте до мене, будь ласка, поважливіші. У мене троє неповнолітніх дітей на шиї і чоловік алкоголік. І після цього <laughs> вже сміявся весь суд. На цьому і закінчився мій суд. Так і тут, із втратою вагою, з набором ваги. Друзі, ви не повірите, мені просто повезло. Я худну все життя, а набрала вагу, набираю взагалі отак от. От так, моментально. Я з початку повномасштабного вторгнення набирала в місяць і 3, і інколи навіть 5 кілограм за місяць.
Особливо не стараючись. І заїдаю стрес, і заїдаю тривогу і емоції. І досі борюся з цим, тому що, не дивлячись на те, що зараз я працюю із психологом, і з тренером, і з спеціалістом, з консультантом по харчуванню, але все одно у мене інколи трапляються такі дні, коли тривога, стрес, і я знову звертаюся до перевіреного способу отримати задоволення, да, найпростішого способу отримати задоволення – це поїсти, гарно поїсти. Але не картаю себе за це. Це було... Я людина, я така, як всі людина, я не можу бути ідеальна. От. Все, проїхали, йдемо далі, працюємо над собою, працюємо на продвинутому рівні і далі продовжую худнути. Я хочу схуднути ще, я хочу повернути свою нормальну вагу, свою природню вагу. Для цього я слідкую за харчуванням, займаюся спортом, п'ю воду і буду викладати на цьому каналі і далі свої проміжні результати, тому що буду худнути і далі. І буду розказувати вам про якісь висновки, до яких я дійшла. І якщо хоча б одна думка, якщо б хоча б щось одне буде для вас корисне, це буде для мене найбільшою винагородою. Якщо хоч щось, хоч одне слово буде для вас корисне із того відео, яке я запишу. Тому поділіться цим відео з тими, кому це буде корисно. Підпишіться, будь ласка, якщо вам цікаво і далі слухати про мене, про мої проміжні результати, то напишіть обов'язково комент, що вас більше всього цікавить. В попередньому відео ви написали, що вас цікавить спорт. Про спорт я можу вам сказати, що я зовсім не заморачуюсь з приводу спорту. Я не ставлю собі якихось величезних кардинальних цілей, там, не тягаю велику вагу, не займаюся спеціально там годинами в залі до ізнеможення, як це я робила колись. Тепер я займаюся тим, що мені подобається, і стільки, скільки мені подобається. Це саме головний принцип в тому, щоб займатися і отримувати задоволення від того, що ти робиш. І спорт повинен приносити задоволення. Я, наприклад, ходжу на батути зараз, ходжу просто в зал, ходжу на плавання.
В сауну раз на тиждень хожу. І роблю все стільки, поки в мене є гарний настрій, і я не можу сказати, що я приходжу туди і в мене завжди гарний настрій. Так, мені приходиться себе заставити, щоб туди прийти. Але потім, коли я вже туди дійшла, <laughs> там я вже починаю працювати, і мені це подобається. А коли ти виходиш з залу, ви пам'ятаєте це відчуття, це ейфорія, це впевненість в собі, що ти це зробила. Тому спорт – це дуже важливо. І мої результати, вони здвинулися і пішли краще, і швидше, коли я почала займатися спортом. Але саме так, без фанатизму, це саме головне. Тут не потрібен фанатизм. Тому цілую вас, обіймаю і па-па. До нових зустрічей.